Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами поговоримо про пору року осінь. Як швидко літо проминуло, настала осіння пора. Немов на крилах промайнула кохане літочко з нашого двора. Дітки, настала пора року осінь. На деревах листя змінюють свій колір. З кожним днем листячко від зеленого стає жовтим, гарячо-багряним, жовто-червоним. Птахи відлітають у теплі краї. З настанням осені сонечко опускається нижче.
І нижче.
Його промені вже погано прогрівають нашу землю, коротшає дні, довше від ночі. Часто йдуть дрібні дощі. Осінь нам дарує багатий урожай, овочі і фрукти, які збирають люди на городах та у своїх садах. Дітки, а що можна почути восени в природі? Послухайте уважно і скажіть, що ви почули? Так, це шум дощу. А що ви зараз почули? Так, це спів птахів. А що зараз ви чуєте? Так, це завиває вітер. Малята, сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!